Для тих, хто вже долучився, ми розпочинаємо медитацію. Як правило, я рекомендую завжди робити медитації сидячи, для того, щоб у вас була робота, щоб ви відчували поле, бо коли ви лягаєте, ваше тіло знає, що йому треба спати, а не медитувати. Тому медитацію правильно робити сидячи, слухати лекції сидячи. Якщо ви ще й досі робите це лежачи, то ви не отримаєте тих результатів, які б вам хотілося отримати. Тому важливо, щоб ви це зафіксували для себе. От, і у основі дисбалансу завжди лежить емоційний інтелект. Люди, які не можуть війти в медитацію, не можуть розслабитися, у них слабкий емоційний інтелект. І давайте ми з вами налаштовуємось. Зробили глибокий вдох, глибокий видох. Зробіть ще декілька глибоких вдохів, глибоких видохів. Розслабте лоб, розслабте тіло, ноги, руки. Відпустіть цю напругу зі свого тіла. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. І медитацію робимо з закритими очима. Для того, щоб відкоректувати ваш стан, просто дихайте, розслабляйтесь, відчувайте простір. Відчуйте, начебто ви скануєте простір навколо себе. Що ви зараз відчуваєте в просторі вашого дому? В просторі вашого дому, там, де ви знаходитесь, в просторі там, де ваша місцевість, в просторі країни, в просторі своєї роботи. Перемістіться у всі простори одночасно. Відчуйте, як ви себе почуваєте. Дихайте. Що ви відчуваєте прямо зараз? Входьте ще глибше з кожним вдохом і видохом у свої почуття. Усвідомлюйте свої почуття. Чи сприймаєте ви ці почуття? Чи вони співпадають з істиною? Чи ті це почуття, якими би вам хотілося бути наповненими кожну хвилину? Чи це саме ті почуття, якими ви хочете ділитись з людьми? Провідчувайте це зараз.
Відчуйте, начебто ви увійшли у своє майбутнє і розмовляєте із собою в майбутньому. Спитайте своє майбутнє я, чи достатньо зараз я роблю для того, щоб змінити своє життя в тут і зараз? Який я в майбутньому? Ким я себе там бачу? Відчуйте зараз себе в майбутньому і себе тут. І багато людей відчувають своє майбутнє, що там я успішний, здоровий, там у мене сім'я, щасливі стосунки, хороша робота, подорожі. І багато людей хочуть у таке майбутнє, але у ньому опиняються одиниці. Єдине, що відрізняє тих людей від тих, хто там не опиняється, це віра. Коли людина вірить, вона діє. Видами. Дихайте, відчувайте цей стан. Провідчувайте, чи є у вас достатньо віри. Наповнюйтесь, чи є у вас любов. Безумовна любов. Людині постійно потрібне підтвердження, що це існує, що це є. І чим більше людині потрібно підтверджень, що воно насправді є, тим менше у людині віри, чим більше ви хочете підтвердити щось матеріальне. Тому що життя існує незалежно від того, віриш ти у нього чи ні. Воно просто є. І коли ти відчуваєш у моменті, ти твориш, ти робиш, ти ідеш, ти відчуваєш енергію, ти відчуваєш поток. А коли ти відчував перестати, що це є, ти перестав творити, ти перестав робити і іти, ти опустив руки.
І твоє життя йде на автоматі. І десь глибоко всередині себе ти страждаєш від того, що ти довів себе до того стану, коли ти втратив віру у всіх, в себе, в людей, в Бога, в світ, у Всесвіт. Ти став, можливо, вірити в зло, в обман, насильство, в поганих людей, в обмани, брехню. Якщо це тебе оточує, якщо ти перестав вірити в здоров'я, в любов, в щастя, в наддостаток, ти перестав вірити в Бога. Дихай. І нехай зараз полем медитації кожному відкриється віра в щось, що ми не бачимо, але те, що, чим ми створені, те, що нас наповнює, те, що створило світ, людей, нехай через поле відкриється віра в енергію, віра в Бога, щоб ви змогли встати з колін, щоб ви почали шлях, шлях до своєї цілі, іти до того життя, про яке ви мріяли колись. Просто відчуйте, що ви встаєте з колін. Дайте собі можливість це зробити. Інтуїтивно відчувайте цей стан. Це великий простір любові. Туди, куди ви себе не пускали, відчуваючи себе недостойним. Залиште це. Ідіть і відчувайте, як ви входите в простір любові, в простір світла, простір любові до людей, любові до себе через любов до людей. Відчувайте, як ви розчиняєтесь у цьому просторі. Відчувайте цей стан зараз. Провідники світла завжди зустрічаються на вашому шляху. Ви не притягували їм руку, не тягнулися до них, можливо. Ви, можливо, залишалися у тьмі, в страхах, в сумнівах.
Відчуйте, як прямо зараз ви знову інтуїтивно відчуваєте провідника світла, який виходить із простору тьми, і він знову вам протягує руку. Дайте собі цю можливість вийти з темряви в простір світла. Дайте руку. Відчуйте, як начебто ви, протягуючи цю руку, відчуваєте вібрації у своєму тілі, величезний приплив енергії. Вона заповнює усе ваше тіло. Ця енергія називається надія. І якщо є надія, тоді можливо все. Дихайте. І з'єднуйтеся із надією, із вірою, із любов'ю. Коли здається, що немає нічого, на що я можу опиратись, важливо пам'ятати, ти можеш опиратися на віру, надію, любов. Це те, що допомагає завжди, якщо вона істинна, якщо вона в тобі. Якщо ти з'єднуєшся з потоком віри, надії, любові, якщо ти в контакті з тими людьми, які проводять цю енергію для тебе. Просто дихай, з'єднуйся. Залишайтеся в цьому просторі світла. Покидайте царство темряви, покидайте царство сумнівів, хвороб, провалів, брехні, обману, маніпуляції. Виходьте з цього царства і просто дихайте. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів і йдіть за своїм провідником. Ідіть за тим, хто показує вам, де світло. І задайте собі питання зараз: а як я себе почуваю з цим провідником?
Важливо кожен раз відчувати, звертати увагу на свої відчуття, на свої емоції, тому що ті відчуття, якими наповнене ваше тіло, це той емоційний інтелект, через який ви дивитеся на світ і на людей, на Всесвіт. Про це важливо задуматись, через яку призму ви дивитесь на цей світ. І як ви себе почуваєте, розплющуйте очі. І чи є у вас запитання, чи хочете ви поділитися своїми станами. І хотілося б з вами на декілька хвилин провести таку гру, яка називається просто Мак-картами. Хто хоче е, бути учасником гри, хто хоче е, відкрити поле і дізнатися свою ціль, своє призначення, можливо, що не пускає у призначення. Чи є такі бажаючі тут? Чи є такі бажаючі, якщо є, Єлена. Дозволите. Єлена. Ще раз потрібно нажати на мікрофончик. Єлена, не чути. Для того, щоб говорити, потрібно ще раз нажати там, де ви піднімали руку. От, Єлену не чути. Пропав зв'язочок. Можливо, хоче хтось інший. Цікава гра, друзі. Ви боїтеся дізнатись щось про себе на даному етапі. Ви боїтесь дізнатись свою істин, чи ви йдете істинною ціллю, чи не істинною ціллю. Це ваш вибір.
Я на вірному напрямку зараз.
Чи знаходишся, чи знаходишся ти на вірному напрямку? У колоді є п'ятдесят чотири карти. Нас, вибери карту від одного до п'ятдесяти чотирьох.
шістнадцять.
Зверху чи знизу?
Знизу.
Добре. Угу. дев'ять, десять, один, два, шість. Окей.
І тобі потрібно буде описувати, проговорювати, що ти бачиш на цій карті. Що ти тут бачиш? Для початку давай розпочнемо, що ти бачиш.
Е, Пащу акули,
Ага.
серце. Я всередині як- якийсь е, силует жінки всер- всередині серця.
Угу. Силует жінки всередині серця. І опиши цю картинку, що е, мала би відчувати ця жінка і як вона себе почуває в цій пащі.
Як будто вона попала в якусь пастку.
Вона попала в пастку. І, а що тобі подобається на цій фотографії?
Те, що колір світлий і вода навколо.
Те, що колір світлий і вода. А, і який більше персонаж тобі тут імпонує на цій карті?
Серце.
Серце. Е, добре. І як ти думаєш, у що вірить ця жінка, коли вона лягла у пащу акули?
Кохання.
Вірить у кохання. Угу. Е, а що цій жінці дає емоцію, щоби в небезпеці, в пащі акули вірити у кохання?
Е, Можна ще раз повторити, будь ласка.
Що цій жінці дає енергію, що вона, будучи у пащі акули, вірить у кохання? Якими переконаннями вона рухається?
Е, Вона почуває себе впевнено е, на поверхні води.
На поверхні води вона себе почуває впевнено, а в пащі акули вона теж себе почуває впевнено?
Так, тому що вона більше якби на воді, а паща акули по, по бокам.
Угу. Угу. Добре. Емоції цієї жінки опиши.
М, Легкість і е, м, легкість,
Легкість, добре. А якщо ми подивимося на фізичне тіло жінки, та? Як ти думаєш, що ця жінка їсть для того, щоб почувати себе легкою?
що вона їсть,
Угу.
правильно харчується,
А як це?
е, слідкує за своїм тілом і м,
Угу.
А як...
Вір... Гарні продукти вживає.
Ага. А як ти думаєш, у якій країні може проживати ця жінка?
Там, де море, там, де Середземномор'я?
В Середземномор'ї. А чи є у неї сім'я?
Ні.
Немає. А, ну, чи приймає вона якісь БАДи, добавки, наприклад?
Так.
Приймає. А які у неї цілі?
На даний момент гармонію.
Знайти гармонію між баланс, так?
Гармонію. Да, да, так.
Знайти баланс між страхом і релаксом.
Да, знайти баланс.
Угу. Е, так. Як ти думаєш, чи є у неї якесь хобі?
Так.
А яке хобі є в цієї жінки?
Вона займається е, духовними практиками.
Духовними практиками. Ага. А на яке із питань тобі найскладніше шукати відповідь?
Чим вона займається і її стан. А ще я бачу біля неї знак безкінечності, як восьмірка.
Угу. Угу. Знак безкінечності. Тобто, е, якщо про...
Там, де серце, ось мені вирисовується серце, вона в серці, і рядом вісьмірка, знак безконечності.
Ага. Угу. Угу. Так. А, і якщо проаналізувати твою психосоматику, то е, психосоматика судин, серцево-судинної системи і видільної системи, вона взаємозв'язана. І пов'язана вона з тим, що ти не до кінця відчуваєш єдинство у своїх стосунках. І ти шукаєш балансу і думаєш, що до цього балансу у своїх стосунках ти можеш прийти через духовні практики. І це, ну, бажання відчувати легкість, бажання бути легкою на воді. А водна система – це у нас сечовидільна система, в тому числі наднирники. І коли я вже не відчуваю страх, то мої наднирники вже виснажилися. Я вже хочу бути в духовних практиках для того, щоб відновити своє тіло. Наскільки це зараз про тебе?
На вісімдесят процентів.
І ще я е, хотіла би бути вільна, але я розумію, що мені треба нести відповідальність ще за когось. За кого ти несеш відповідальність?
Діти.
За дітей. Е, і е, чи маєш ти можливість делегувати? Е, чи можеш ти відпустити своїх дітей в соціум, не переживати за них, відчувати їхню силу?
Одну дитину я відпустила, а друга дитина ще маленька, тому не можу.
Е, і е, що це створює в твоєму тілі, коли ти е, гіперопікаєшся?
Створює деякий зажатість, що я не можу повністю віддатися якійсь справі на,
Угу. Да, і це на сто відсотків, і це про вміння делегувати.
на сто відсотків.
А що тобі заважає е, ну, зробити, скласти так обставини, щоб ти е, мала таку можливість? Чи няню, чи садочок, чи ще щось?
Ну, да, можна було б няню, ну, якби дитина вже дванадцять років, то вже тут няня якся, це більше.
А, ти кажеш, що маленька, ти кажеш, маленька дитина. дванадцять років – це вже підліток.
Ну, на даний час ми зараз в другій страні, ми виїхали з країни, і тому зараз така ситуація.
Вот. Я розумію, я тому й задавала питання, в якій країні може жити ця жінка. Тому що вона точно не в Україні.
Так.
Угу. І е, ну, тобі потрібно працювати з серцево-судинною системою. В першу чергу приділити туди увагу, для того, щоб е, зняти цю напругу і важкість зі свого тіла і зі своєї голови. Тому що просто духовні практики без підключення тілесних вони не допоможуть.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Наскільки було для тебе інформативно?
Дуже інформативно.
Е, і е, я тобі зачитаю, що є на звороті карти.
<laughs>
Як досяга, е, як досягнення бажаного буде проявлятися у житті, у матеріальному плані, коли ти м, включиш інстинкт самозбереження, тому що е, те, що ти перебуваєш у пащі акули, це про відсутність інстинкту самозбереження.
Угу.
А коли ти розпиляєшся на інших, спасаючи інших, ти втрачаєш свій власний ресурс.
Так воно і є.
Подумай про це. Саме така розпаковка твоєї психосоматики за п'ять хвилин.
Мгм. Велике дякую.
Будь ласка.
Гарного вечора. До побачення.
Дякую. І тобі. До побачення. От, е, мікрофончик ще раз. Угу. Ось така, друзі, розпаковка для тих, хто м, хоче працювати із собою, як можна дуже швидко і ефективно визначити, на якій системі цінності у вас знаходиться проблема. Якщо ви хочете визначати це для себе, ви завжди можете... До речі, у мене відкрито знову двадцятип'ятихвилинні консультації. Можете писати адміністратору по акційній пропозиції. На даному етапі запис з десятого числа є вільні місця. Якщо вам актуально, якщо вам цікаво, якщо ви хочете вирішити якісь питання для себе, піти в глибину та отримати рекомендації, як діяти далі, розблокувати певні свої блоки, зажими і зрозуміти, куди ви рухаєтеся, ви можете приходити на консультації двадцятип'ятихвилинні. От. Якщо у вас більше немає питань, тому е, буду з вами прощатися і е, до наступного разу. Скоро вам запропоную ще одну дуже чудову пропозицію, де ви зможете пропрацювати себе, свої запити, свої стосунки з дітьми, поставити цілі, налагодити систему і відчути свободу, відчути легкість, відчути щастя, любов, відчути енергію творіння. І якщо ви хочете у все це йти, тоді слідкуйте за анонсами, скоро для вас я зроблю дуже чудову пропозицію. Обнімаю вас, друзі, і глибокого вам трансформаційного вечора і глибокої вам ночі. Глибокої чому? Для того, щоб у вісні ваше тіло змогло відновитися. Бо коли людина відновлена, вона уже зовсім з інших емоцій починає свій день. Тому обнімаю вас.